Зустрічайте оплесками. Наречений Максим. Його чарівна наречена Василина. You you Це так прекрасно, коли два серця б'ються в унісон, коли дві душі і радіють, і плачуть. ddim, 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 ddim. If we could only find the words we lost before, what we have is gone. Найбільше бажаю того, щоб Максим Василенко тебе дуже любив. Ти його дуже поважала, як це повинно бути. Бажаю вам діток. Бажаю вам всього всього найкращого. My heart is wearing thin. Сьогодні народилася ваша молода сім'я, вже та така чиста, ніжна, беззаписна. Тому плекайте її разом, примножуйте її разом, будуйте її міцною і щасливою. Дорогі наші діти, Максим і Василина. В цей святковий урочистий день, день якого ви так довго чекали і так довго до нього готувалися. Я хочу побажати вам як мати всього самого найкращого, і хочу сказати, що це свято вам дійсно вдалося. Ви зробили багато, і це відчувається. Can we work this out? I don't wanna close the door before the sun, goes down. The, sun goes down. the sun goes down. Say it now, find a way to say it now. Don't be afraid to say it now.